У глави Чечні Рамзана Кадирова відмовили нирки. Наразі він госпіталізований. Про це повідомляють джерела в ГУР, на які посилаються Інтерфакс Україна та Укрінформ. За інформацією співрозмовників ГУР, Кадиров перебуває у приватному медичному закладі на території Чечні. До нього з'їхалися родичі, зокрема й ті, хто проживає за межами Росії. На тлі чуток про стан Кадирова значно активізувався процес визначення кандидатури на місце нового ватажка Чечні, розповіло джерело. Паралельно з цим у Кремлі, за наявною інформацією, почали активно обговорювати можливі кандидатури на посаду нового керівника Чечні. Серед осіб, яких у Москві вважають найбільш прийнятними та зручними для себе, називають Магомеда Даудова, Апті Алаудінова, а також старшого сина Рамзана Кадирова Ахмата. Військовий експерт Дмитро Снєгірьов зазначає, що у разі реалізації сценарію зміни влади Кремль зробить ставку на повністю контрольовану фігуру. Ймовірно, когось із найближчого оточення Кадирова, тісно пов'язаного з російськими силовими структурами. Така особа була б політично несамостійною і позбавленою власних амбіцій, на відміну від самого Кадирова. Саме тому виключати подібний розвиток подій наразі не варто, сказав Снегірьов. У свою чергу політолог Вадим Денисенко також переконаний, що у разі смерті Рамзана Кадирова новим очільником Чечні може стати або Магомед Даудов, або Адам Делімханов. Імовірна смерть Кадирова – ніякого сплеску сепаратизму не буде. Якщо справді в Кадирова відмовили нирки, найближчими днями або ж тижнями будемо мати прізвище нового лідера Чечні, написав Денисенко на своїй сторінці у Фейсбук. Він наголосив, що жоден із синів Кадирова не зможе очолити Чечню, адже для цього довелося порушувати або змінювати російське законодавство, а президент Р Ф Володимир Путін, за його словами, завжди старався уникати подібних речей. Разом із тим Денисенко зазначив, що повністю відкидати такий варіант не варто, хоча на цьому етапі він виглядає малоймовірним. Політолог пояснив, що ключовим завданням Кремля під час можливого транзиту влади в Чечні є недопущення внутрішніх конфліктів та забезпечення контрольованої передачі повноважень людині, яка буде цілком залежною та зручною Москві. За словами Денисенка, Даудов може забезпечити наджорстку лінію з придушення всіх і вся. Тоді як Делімханов є більш комфортний Москві, хоча і не настільки жорстокий. Водночас, незалежно від того, хто саме отримає владу, обидва продовжуватимуть лінію Кадирова.
Політолог підкреслив, що будь-які масові заворушення в Чечні після ймовірної смерті Кадирова наразі є майже нереалістичними, оскільки Кремль за будь-яких умов прагнутиме уникнути міжусобних конфліктів. Також Денисенко додав, що смерть Кадирова, ймовірно, призведе до звуження кримінальних можливостей чеченських угрупувань у Москві, а їхні позиції дедалі активніше займатимуть представники силових структур. На цьому поки все. Діліться своїми думками в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію. Ставте лайк і до нових зустрічей.